З вами ALEGORN. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про ще один мод на зброю в Майнкрафт, а саме Vic's Modern Warfare. Ну що ж, відео обіцяє бути цікавим, а перед переглядом не забудь поставити свою вподобайку цьому відео, а також підпишись на цей канал. А ми розпочинаємо. Приємного тобі перегляду. Ну що ж, давайте пройдемо в головну залу, і я вам все детально розкажу про цей мод. Не ж, не зважайте на вистріли на фоні, це для цього моду норма. І так, а це є комп'ютерний стіл, в принципі, це декорація, з ним ніяк не повзаємодієш. З тумбочкою також, але даний мод додає досить багато декорацій такого типу. Різні столи, там, холодильники, комп'ютери, телевізори, багато всього іншого. І так, тепер в нас пішли основні блоки. І так, це є збирач патронів. Давайте в нього зайдемо, подивимось, що він з себе представляє. І так, зайшли. Нічого немає. Ну не хвилюйтесь, усе нормально, так і має бути. Нажимаємо на стрілочку. Все. От у нас патрони. Нажимаємо. Всього тридцять шість видів патронів. Нажали. Дивимось. Ага. Нам потрібен одна мідь сто відсотків якості і один порох. Теж сто відсотків якості. Цей мод, до речі, якість додає. Як на мене, це таке трохи спірно для Майнкрафту, але прикольно. І також можна тут вказати, наприклад, число, допустимо, п'ять штук. І ми всього, от, наприклад, один, давайте, всього шість патронів. Тобто один порох і одна, цей, і одна мідь — це шість патронів даного типу. А це в нас п'ятсотий магнум. Дайте, наприклад, оцю шість патронів за то ж саме. І так з усіма патронами виходить. Тут можна подивитись прогрес, отут, типу, вони за час деякі створюються. А отут вже можна забрати патрони. Окей, пішли далі. Це в нас стіл, без якого, в принципі, даний мод не розкриє всього свого потенціалу. Також, як і в попередньому столі, у нас така фігня, нічого нема.
Нажимаємо стрілку, переходимо в самий інвентар крафту. Як бачимо, тут є, наприклад, гвинтівки. Ну, там пістолети, зброя. Далі. Різні там приціли, лазери, ну і всяке таке. Ну, якби модифікації на зброю. Далі. Ще модифікації. І броня. В принципі, тут і не так багато броні. Ну, досить багато, але броня прикольна. Далі. Оце от декорація. З нею не можна ніяк взаємодіяти, на жаль. Але прикольно, в принципі, би було. Далі. Оце от броня. Вона, в принципі, зараз на мені, але ви бачите не, не тільки броню. Ви бачите ще й рюкзак. Наскільки можете замітити, ззаді мене є рюкзачок. В принципі, можна там любі собі вибирати. От, наприклад, в, в оцій вкладці є різна броня і не тільки костюми там, космонавта, наприклад, нічне бачення, костюм Санти, костюм Санти Третього Рейха. Я не знаю, для чого він тут. І, в принципі, це все по костюмам. Окей. Пішли тепер на зброю дивитись. Я тут вибрав всі типи гранат. Давайте подивимось, які тут є. Флешбенк, там газова граната є. І магазини. Оце найцікавіше, в принципі, ну, механіка мається на увазі, з ними найцікавіше. Бо, як на мене, це дуже класно зроблено в моді. Дивіться. Давайте спочатку трохи поглянемо на наші гранати. От ми чеку віддергаємо, і нам треба кинути. От. Прямо як в реальності. Спочатку віддернули чеку, потім ми тримаємо механізм, відкидаємо, чекаємо деякий час, і вона вибухає. Все правильно. Так само з цією. Це в нас була газова, по ідеї. Хоча я нічого не бачу. А, це міна, вибачаюсь. Дальше. Граната, яка взривається при доторці. От дивіться. От бачите? Дальше. Фле... Флешка. От, наприклад, що станеться, якщо подивитись на неї. В нас просто буде запаморочення. А, вибачаюсь, це, це, це від газу.
Окей, не звертайте уваги, воно, воно зараз пройде. Це як ефект тошноти, але воно трошки серйозніше. Окей, воно вже зараз має перестати. Але все одно давайте дивитись інші гранати. Далі. Граната Smoke. Давайте кинемо її. Ну, просто Smoke, в принципі. І от, як бачите, воно дає ефекти диму. І так, я повернувся. Ефект газу в нас вже закінчився. Це є досить добре. І, до речі, забув вам розказати щодо е, броніка і рюкзака. Як це все надягати? Через просту цю менюшку нічого не вийде. Вам потрібна спеціальна менюшка, яку додає даний мод. Нажимаємо на українську букву Ч або англійську X. І от ми попали в меню. Зверху рюкзак, знизу бронежилет. Все, ми вдягнуті. Все чудово. Так, давайте зробимо день. І давайте я вам зараз коротко покажу, як працює зброя. Але давайте спочатку перезарядимося, бо бачу, в мене одна зброя не перезаряджена. До речі, тут досить непогані анімації перезарядки. От, М двісті сорок дев'ять перезаряд. Ну, анімація дуже схожа до попереднього моду. Наприклад, М-ка. От це була анімація перезарядки. Але там, в принципі, передьоргнеться цей. Передьоргнеться затвор, якщо воно буде повністю розряджене. А оскільки я вистрілив буквально п'ять патронів, воно нічого не, не, не задьоргнуло. Ну, як і в реальній зброї. В попередньому моді, до речі, так само. Давайте я вам покажу пару мобів, які, які, ну, яких додає даний мод. Допустимо, я заспавню цього зомбі, е, простого зомбі і давайте, наприклад, е, от такого зомбі. Помістимо їх сюди. Це тільки три моба зі всіх, що додає даний мод. От, як можете бачити, так вони виглядають. Давайте зараз постріляємо в них. До речі, буквочка Б, так само, як і в попередньому, змінити режим вогню. Окей, давайте постріляємо.
Досить довго їх вбивати, оскільки це досить жирні друзі. І так, давайте оцього вб'ємо, бо він досить жирний. Семечки. Все, вбили. І да, от, як можна побачити, тут патрони об'ємні. Тут немає, як в деяких модах, просто два дешної картинки. Тут вони три дешні патрони. І це є великим плюсом, як на мене. Давайте останнього доб'ємо. Це добили. Так. От зараз ми переходимо, як на мене, до найцікавішої механіки. Давайте зайдемо в цю скриню. Так. От як можна побачити, є просто патрони. Не магазин, а патрони. І в нас є буквально оцей пустий магазин. Тут можна його використати повторно, тобто він багаторазовий. Його можна зарядити, як і в реальності. Просто натискаємо кнопку перезарядки, вибираючи в, ну, тримаючи в руці пустий магазин. І все, він у нас заряджений. Вітаю. Окей, це одна механіка. І, до речі, звідси патрони теж е, тра-, ну, тратяться відповідно. Давайте я вам покажу прикол з дробовиком. Дивіться. У нас є оцей дробовик. От чорт, він не ті патрони юзає. Вибачаюся за таку помилку. Давайте візьмемо, наприклад, Бенелі Супернова. Дивіться. Йде перезарядка, але воно якби, бачите? На, якби все заповнено з патронів показник, а воно перезаряджає. І дивіться. Тут треба що зробити? Вистріл, і треба ще раз нажати, щоб передьоргнути цей затвор. Як на мене, це дуже реалістично і додає реалізму. І ще одне. Якщо, наприклад, у нас п'ять з семи патронів, і ми нажмемо перезарядку, воно дозарядить рівно два патрони. Рівно. Ну що ж, друзі, дане відео підійшло до свого логічного кінця. Дякую усім, хто переглянув його до цього моменту. Не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватись на цей канал, адже це мотивує мене робити більше контенту такого характеру. Усім дякую за перегляд і усім пока.